Доброго дня! Втомлені, але незламні поціновувачі шахів. З вами ФІДЕ-майстер, майстер спорту України Пунян Андрій. І в цій другій лекції з англійського початку для обраних я демонструю другорядні гілки варіанту чотирьох конів. Позиція виникає після ходів це чотири, це п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, де чотири, це на D, кінь б'є де чотири, кінь це шість, кінь це три. Звісно, іншими порядками ходів ця ж позиція може виникнути. Тут у чорних найкращий хід е шість, тому що якщо зіграти же шість, то буде Мароці або білі через же три розігрують, і там і там в них трохи краще. Ця лекція присвячена другорядним можливостям. Це все, крім головного ходу же три. Треба нагадати, що ми завершили минулу лекцію ходом е чотири, тому, звісно, подивіться четвертий розділ минулої лекції. В цій же лекції ми дивимося наступні можливості в розділі п'ять є три та зовсім екзотичні ходи. В розділі шість ходи, які схожі, кінь бе де п'ять і на де п'ять слон еф чотири, або слон еф чотири на де п'ять кінь де бе п'ять, але треба зазначити, що через такий порядок ходів в білих є додаткові можливості. Обидва ходи досить теоретичні, але якщо чорні знають, що робити, то вони тримають рівновагу. Ну і нарешті в останньому сьомому розділі я дивлюсь хід а три, і тут я пропоную слона це п'ять. Як на мене, ця гілка досить легко дає рівновагу чорним, але, звісно, це не єдина можливість, як можна грати проти ходу на три. Ну і треба зазначити, що ця лекція важлива, тому що всі ці варіанти, вони специфічні, але їх потрібно знати, якщо ви хочете грати англійський початок, і знання Тараша Дубова вам у цих варіантах не допоможе. Наступні лекції ж будуть опціональними, тобто, якщо ви не хочете і так грати, можете грати Тараш Дубова. Ну, а якщо вам сподобається це відео, ви можете натиснути вподобайку, залишити коментар, підписатися на канал, якщо досі не підписані, або навіть оформити спонсорство на канал.
Лекція номер два. Перший хід це чотири, це п'ять, другий хід кінь еф три, кінь еф шість, третій хід де чотири, це на d, четвертий хід кінь б'є де чотири, кінь це шість, п'ятий хід кінь це три, е шість. Другорядні лінії. Дати лекцій дванадцяте та чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Актуальність теорії. Stockfish сімнадцять.
Є хід кінь це два. Ну, дуже непопулярний хід. Ідея ходу, що білі хочуть зіграти Е чотири, як в Мароці, але, звісно, проблема ходу у тому, що ми одразу граємо Д п'ять. Ну, це де найкраще, що є в білих, тому що ну, слон G п'ять взагалі погано через Д чотири, не будемо навіть це звертати уваги. Е три. Ну, можливо, але це з ходом кінь це два дуже не співпадає. Далі слон Е два. Ну, і тут, звісно, і на це два дає нам перевагу. Ну, те ж саме це Д. Дивно воно виглядає. Ну, це Д, Е Д, Е три, ну, якраз це перехід. Бачимо, що тут Рушій каже, що несподівано єдиний хід, який майже дає білим перевагу, це слон Е три. Дуже мало партій. Граємо слона Д шість, Ж три, слон Е п'ять, Д чотири. А якщо відграти пішака на Д п'ять, то ми забираємо на Б два з рівною грою. Так що, ну давайте Е три подивимося. А, слон Ж п'ять, до речі, також, звісно, Д чотири дуже погано. Я не знаю, навіщо так граю. Ну, слон Д шість, тут і Д п'ять не дуже гарно. Як мінімум. Ну, взагалі, дуже дивний хід кінь це два. Важко його коментувати. Далі, кінь це шість. Можливо, хід. Тут, до речі, ми можемо зіграти навіть Д Ц. Це покращена редакція в порівнянні з сицилійським захистом. Тут слон F чотири треба грати, надати зіграти Е п'ять, і там граю кінь на Д сім, далі F шість, Е п'ять, король на С сім. Це просто рішення. Слон Ж п'ять. Ну, дивний хід. Я не знаю таких варіантів, де цей хід буде гарним, тому що далі ферзь Б шість хоче зіграти. Слон H чотири. Ну, можна, звісно, так зіграти, але ферзь Е п'ять все одно захистилося, отримали слонів. Слон H чотири, ферзь Б шість, слон F шість. Ну, кінь С шість, ферзь Б два погано, кінь Б три. А тут записано А п'ять, тому що це перестановка ходів буде. Можна слон Е сім зіграти, щоб не допускати слона F шість. Так що слон F шість це Ж, F, кінь Б три. Ось тут бачимо, що грали F п'ять, ферзь С сім. Ну, мені подобається ця позиція, тобто ми хочемо зіграти Б шість, слон Б сім, F п'ять, перевага двох слонів, слона можна буде поставити на Е сім або Ж сім, гра по лінії Ж, в три нулі можна буде піти. Наступний хід це Е три. Ну, також дуже дивно зачинити власного слона. Тобто тут ми починаємо грати в стилі захисту Німцовича або захисту Рагозіна, слон Б чотири за дев'ять, кінь чотири Д п'ять, ну, мабуть, слон на Д два, що ще? Кінь С шість, ну тут можна, звісно, Д, це також вдарити. Б С проводимо Д п'ять, на шість, займаючи центр.
Ну, також D п'ять проводимо. Тобто, ну, типова позиція. Ми вже казали, коли дивилися Тараша, можливо, навіть таку позицію ми вже саме бачили. Хочемо вдарити на C три, потім кінь А п'ять. А тут D п'ять буде, також доведеться бити на C шість. Кінь B п'ять. А шість кінь D шість, ну тут дуже типово. Граємо король Е сім. Це схоже на сицилійський захист. У нас занадто гарна перевага в розмірі. Йому Е чотири все з темпами. Тут ферзь B шість, кінь C три не буде помилкою, це ще краще. То у нас ініціатива. Ну і, звісно, Аталік переміг суперника з набагато нижчим рейтингом. Ну що ж, слон D два, найлогічніше. Слон E два головний хід, також можливо А три, слон D три, А три, слон Е сім, слон Е два, D п'ять. Так, ну, звісно, коли таке ми <laughs> отримали, дивно, що нулі демонструє рушій. Зараз слон F три добре буде просто симетрична структура. Далі слон D три, D п'ять. Ну, знову. Кінь повертається далі на F шість. Білі намагаються за рівність. Слон E два все те ж саме. Ну, і тут, звісно, можемо вдарити Е Д, одразу вже вдарити сюди. Ну, як бачимо, це дуже примітивний хід Е три, тому що ми отримуємо досить гарну редакцію захиста Нимцовича. Ну, якщо це головна лінія, давайте тоді подивимося кінь П Д п'ять без ходу слон F чотири, тому що є дійсно гілка, де білі замість слона F чотири грають С Д. Слон G п'ять знову дуже погано, не будемо навіть дивитися. Е чотири, ніколи не бачив цей хід. Д чотири, Е п'ять. Бачимо, що так Борис Савченко колись грав. Потім слон F чотири грав. Це вже не Савченко грав. Французький захист вище. Це партія за листуванням. Ну, французький захист, тільки шах на С чотири. Так, ну, тут це де кінь Д п'ять граємо. Але білі тут можуть виграти пішака після кінь Д п'ять. Якщо вони грають Е чотири, кінь С три, ну, це дуже схоже на те, що подивилися минулого разу, тільки тут у нас навіть трохи краще. Ну, або якось так. Слон Д сім, то С вісім. Просто дуже принципово, ферзь Д п'ять. Ну, Е три це нічого не дає білим. Слон Д шість, знову починаємо грати гарну ротацію.
Далі слон Е п'ять, потім можемо або грати по діагоналі, або Д чотири провести. Якщо в будь-якому випадку це для нас нормально. Якщо тут є принциповий цей гамбіт, тут граємо слона Б чотири, до речі, бачимо. Рушій каже, що тут ферзь Б шість є також хід, але це дуже простий варіант. Тобто слон Д два, граємо слон Е шість. Ферзь Е сім також можливо, але <laughs> бачимо, що, мабуть, воно недостатньо коректно. Так що слон Е шість, ферзь Д вісім, тура Д вісім. Кінь С три найкращий хід, тому що кінь С сім, король Д сім, кінь Е шість, слон Б два, король Д два, король Е шість, і в нас серйозна ініціатива. Слон С три, два нулі Е три, що А три, слон С п'ять, Б чотири, слон Б шість. Тут як мінімум можемо вдарити, але слон Д п'ять, звісно, ще краще ініціативою. Бачимо, що сильна ініціатива у нас. Далі кінь Д три хочемо зіграти. Ну, три нулі погано. Кінь п'ять, піде кінь Ж чотири. Що є три, треба тримати короля, захищаючи пішаком. Тура Д шість. Компенсація. Якщо тура Д сім буде слон Б п'ять. Ну, наприклад, слон Е два, тура Д вісім. Рушій вже каже, що слон С один треба грати, тому що три нулі буде слон А два удар з рівною позицією. Тура Д один також воно. А шість. Далі хочемо сюди перевести слона. Рушій ось так грає. Ну, тут можна зупинитися, звісно, у нас дуже гарна компенсація за пішака. Слон F чотири, Д п'ять, і тут без ходу кінь Б п'ять. Тоді дивимося, якщо є три. Ну, також це типовий хід, нормальний хід. Граємо слон Б чотири, знову у нас ідеї, як з захисту Німцовича. Кінь С шість можливо, і слон Е два можливо. Бачите, майже однакова кількість партій. Якщо кінь С шість Б С, ферзь чотири. Тут граємо або А п'ять, або слон на С три. Бачимо, що Ердеш ось так от грав на компенсацію. Ну, слон С три це традиційна партія Гельфанда. Вже за білих з Вашєва графом відомо. Ну, зараз ферзь С шість, ферзь А п'ять, і це дає нам серйозну ініціативу. Так що тут слон Д три, Д С, ферзь С чотири А п'ять буде за ідеєю слон А шість. А слон С чотири, тут кінь Д п'ять. Ну, два нулі, бачимо, що грали. Скільки я пам'ятаю, все це ви можете побачити. Моє відео з Ігорем, це було записано. А якщо вдарити, то тут у нас сильна ініціатива. Мабуть, білі ще не програють, але воно виглядає дуже ризиковано. Так, король F три грати.
Можна розміняти ферзів, це рятує білу. Так що, ну, це серйозна лінія, кінь б'є це шість. Також, можливо, слон Е два. От ДЦ ми граємо кінь це шість, тому що слон це чотири, кінь Д чотири, звісно. Ферзь Д один, тура Д один, БЦ з ідеєю кінь на Д п'ять. Слон це чотири, кінь Д п'ять, тут два нулі або слон G три. Ну, два нулі примітивно, тому що б'ємо і король Е сім граємо, слон G три. Ну і тут, мабуть, аш п'ять, аш чотири додавання до нашу користь, ми закидаємо. Просто граємо зайвим пішаком і білі повинні продемонструвати, за що в них є компенсація, наприклад, король я не продемонстрував. Але за аш п'ять, аш чотири, мабуть, це ще краще. Трохи. Так, так що це є три хід. Ну, бачите, серйозний хід. Далі А три. Ну, бачимо, що Діак так грав і інші. Повільний хід, тобто слон Е сім, два нулі. Це, звісно, ну, для нас нормально, слон Е два. Ну, тепер можемо вдарити на Д чотири. Ну, Е Д, звісно, дивно виглядає. Ну, все, симетрична позиція. Далі зіграємо тура С вісім, слон С шість, ферзь С п'ять. Ну, якось Парлі Грас програв шорту, але, мабуть, це випадковість була. Так що А три нічого страшного. Далі С Д, ну, також нічого страшного. Кінь Е Д п'ять. Тут кінь Д п'ять примітивно, тому що знову все розмінялося. Кінь С шість. Б С і слон Д два. Ну, так, рапорт грав і інші. Граємо слона Б чотири, ну, хочемо все спростити. Перед ходом ферзь два подивимося інші можливості. Кінь Д п'ять, ну, примітивно, просто немає ніяких проблем. Тура С один. Тут типовий хід завжди тура Б вісім, щоб тримати напругу на Б два і захистити слона. Далі ферзь п'ять буде. Ферзь п'ять, Е чотири, кінь С три, Б С, слон Е сім. Бачимо, що Рушій взагалі зараз з глузду з'їхав і каже слон А п'ять, ферзь три, слон Б чотири, рівна позиція. Е, ну, давайте тоді все ж таки подивимося головний хід ферзь два. Тут б'ємо, тобто слон С три, ферзь п'ять, тут дуже проста позиція. два три, проміжний хід. І тут кінь Е два. До речі, Витханюк так також грав. Слон Б чотири, кінь Д чотири, ферзь С три і ферзь Д п'ять. Ну, бачимо, <laughs> що, до речі, прикол у тому, що Гельфанд був не настільки гарно підготовлений, він зіграв Е п'ять. Також можливо, але після цього білі в три нулі може піти. І тут вже, якщо зіграти три нулі, то це п'ять. В чому тактична ідея варіанту, ну, звісно, що тут може бути погано після цього. А на слон С чотири тут можна ферзь п'ять зіграти, ну, мабуть, різниці немає. Десь розміни був, білі десь дограють фігуру. А якщо щось інше, Ну, навіть так можна зіграти, це взагалі не обов'язково. Остання гілка — це кінь бе де п'ять, е п'ять і ось ця позиція. Ну, можна білого спочатку починати з кінь де п'ять, де п'ять, слон еф чотири брати. Тут тільки це D єдиний нормальний хід. Тобто тут це дуже погано. Слон же п'ять, а шість буде. Тобто ми отримуємо кращу редакцію, тому що цих пішаків ми отримали. Тому тут це D. Відома позиція, тут, тут партія Накамура Крамнік була дуже багато років тому. Ось це закінчено виникає ферзь де вісім, ну, єдиний хід. І тут важливо тура де один зіграти, тому що проблема, як ми вже зрозуміли з одного з минулих варіантів, буде три нулі, тому що ми граємо король е сім, а тепер хочемо кінь же чотири зіграти. От, тобто кінь де шість і от слон е шість зовсім погано, кінь де чотири захистилися, і тут кінь же чотири загроза, можна так зіграти, дуже погано. Е три, мабуть, єдине, що залишається, але білі собі погіршили структуру. Так що, ну, три нулі поганий хід таке. Люди, які будуть готувати цей варіант, зроблять щось інше. Можливо, хід кінь де чотири. Слон де сім, же три. Б'ємо і граємо слона бе чотири. Тут, якщо слон же два головний хід, то білих трохи гірше. Тімен Лєберіч, стара партія. Слон аш три краще. Рівне закінчення. Тура де один. Майже завжди ви побачите цей хід. На це граємо слон де сім. І далі ми хочемо зіграти король це сім. Тут треба грати кінь де шість. Кінь де чотири, король це сім, воно виглядає дивно. Запам'ятайте, тобто тут ключовий хід в цих варіантах тура бе вісім, потім десь слон бе чотири буде. Якщо нема ходу бе три навіть. Так що, ну, тут треба активно грати, кінь на де шість, граємо король на це сім, ігноруємо. Ну, бачите, що тут пропонуються інші ходи, але я не знаю навіщо, як Крамнік вигадав багато років тому, це воно досить працює. І тут головний хід кінь е п'ять. Якщо ж три, тура бе вісім, ну тут дуже легко запам'ятати, далі слон на бе чотири. Ну, вже також хтось грав, тура бе два, потім слон на бе чотири. Ну, кінь е п'ять. На це ми також граємо тура бе вісім, ну, кінь де сім, а що ще? Ну і же три, мабуть. Тому що тура де два, кінь е п'ять і серйозна ініціатива. Не важливо, що ми без пішака, важливо, що білих нема розвитку. Вже три залишається. Тут треба видавати пішака, тура бе два, слон аш три, кінь еф шість, нуль нуль, слон бе чотири. Тура це один, тут можна зупинитися. Бачимо, що, ну, мабуть, білі — це сторона, яка повинна робити нічию.
Давайте подивимося інші можливості. Кінь де п'ять, наприклад, за аналогією погано, тому що ми де п'ять граємо, і ми швидше, тому що бе чотири просто слон еф два і а шість. Виявляється, що кінь потрапив. Ну, ось ця ідея також не буде працювати. У нас величезна перевага в розвитку. Ну, а бе чотири слон е сім не дуже. Так, тому що кінь до бе п'ять, воно не буде працювати. Далі. Кінь еф три. Ну, можуть за аналогією зіграти, що на слон е сім грають е чотири, кінь еф три. Можуть за аналогією, але тут де п'ять ми вже просто займаємо центр, бе чотири, слон де шість. Ну, ми бачили вже це, коли Таро ще дивилися. На бе чотири а п'ять проводимо підрив. Так, що дуже типові ідеї Тароша, або це прийнятий ферзовий гамбіт з переміною кольору. У нас зайвий час є. На кінь це два. Ну, також де п'ять, тут дуже легко запам'ятати. Те ж саме буде. Ну, де чотири загрози, треба через е три грати. Ну, дуже гарну редакцію ізолятора отримала. Не буду навіть дивитися це. Слон е три. Спроба через же три розігрувати, але тут під кінь же чотири потрапляють. Кінь це шість, кінь е три, кінь де вісім, кінь де один. У нас краще. Ну і тут також. У нас як мінімум не гірше. Граємо бе шість, а п'ять, король е сім, слон бе сім. До речі, це мені дуже нагадує варіант з захисту Німцовича, де грається ферзь на бе три. Там також можливо зіграти ферзь на бе шість, розганяти ферзів, грати схоже закінчення. Що тут немає проблем після слон е три, кінь же чотири. Ну що ж, залишається е три і кінь бе три. е три. Ну, також реально просто можливі переходи, кінь еф три, де п'ять, наприклад. Ну, це тільки нам допомагає, не будемо це дивитися. Це також ми хочемо побачити. Далі де п'ять зіграємо або а п'ять. Ну, сюди треба грати е де. Така позиція, що коли ви граєте з ізолятором, то все вже добре. Тура е вісім. Ну, кінь еф три або бе чотири. Якщо кінь еф три. А шість, ну, ми хочемо де чотири проводити. І ми це бачили, до речі, ми просто перейшли до захисту Тароша. Ну, а тут де чотири ще краща редакція. Так що, ну, що я можу сказати, це просто в Тараш перейшло і не може бути проблем. Так що це а три, ну і останнє це кінь на бе три. Головний хід. Воно виглядає дійсно щось не так, тому що біля це п'ять проводять. Ну і ще ходи. Слон еф чотири де п'ять, як завжди, проводимо. Ну, тут це тільки шах. Треба це розуміти.
Підриваємо. Ну, я не знаю, навіщо так глибоко аналізував басу. О, Е три нічого не дає, тому що тура D вісім. Ну, звісно, це дає. Ну, Е чотири також, до речі, потрапляє під D п'ять. Одна із головних ідей цього варіанту. Вона перевагу в розвитку. Так, якщо зіграти через С п'ять. Ну, гірше біло. Ну, тут це D тільки, тому що ферзь D п'ять, ферзь C сім зовсім погано. То не можна бити, бо даємо Магомі програв білим це. Ну, у нас ініціатива, звісно. Тут кінь Е п'ять чорний зіграло, тура D вісім ініціатива. Ну, можна два рази вдарити на D п'ять. Ну, тут кінь D п'ять зовсім погано. Тут у нас серйозна ініціатива. Так, то єдиний хід слон Е три, ну це зрозуміло, що погано. Ну, це також погано. Неважливо, що ми без пішака, звісно. У нас ініціатива, не знаю, навіщо так зіграла проти Музичук. Слон Е три, слон Е три, Ф Е, кінь Е три, ферзь Т три було зіграно. Справді, знову два нулі. Ініціатива. Ну, це, мабуть, вся партія за листуванням. Це от острота. Але тут написано, що ферзь Д два краще. Ну, і це можна грати, звісно, за будь-який колір, але чорних точно не гірше. Так що це, якщо є чотири, ось п'ять, дуже гарно подрав. Ж три, ну, та ж сама Д п'ять підрав. Ми бачимо, грали Д чотири, я не знаю, що це не рекомендую. Ходом пізніше все те ж саме робить. Так, ну далі ми хочемо розігрувати через слон G чотири цю позицію. Ну, взагалі, коли проти фіанкету поставили ізолятор на D чотири, це завжди нормально для нас. Це, мабуть, приблизний варіант. А, ну це просто погіршена редакція. Хороша дуба тоді виникає. Ну що ж, це п'ять головний хід, слон С сім, і потім G три головний хід для інших ходи.
І це ми підірвали центр. Нестор, бачимо, програв партію білому. Ну, це вже покращено. Тобто нарешті можна зіграти слон джі п'ять, щоб не було слон б'є еф два. Підриваємо. Ну, ніхто так не грав, бо тура бе вісім. Е три всі грали. Знову тура бе вісім. Ферзь де два, шість, кінь чотири буде. Ну, знову розміни закінчення. Бачимо, що ще замість ферзь де два еф чотири демонструю. Якась партія за листуванням була. Кінь Е Д п'ять було зіграно, а сучасна гра мережа каже, що можна спокійно було і два нулі також зіграти. Ну, тут два нулі, тут, тут. Ми не боїмося блокада. От бе шість далі хочемо зіграти. Але не тільки. Може треба тура де вісім ходить пішаком. Хочемо зіграти, а ось це зовсім погано Кечишвілі зіграв. Якщо краще вже після кінь бе п'ять два нулі зіграти вже другого разу, щоб тримати ще напругу, але тут слон е п'ять вже можна зіграти. Якщо під кінь де шість король не потрапляє, на кінь е п'ять зовсім погано. Ну, а тут ключовий хід де п'ять. Б шість, гра на ініціативу. Гарна К П С. Ну що ж залишається? Залишається жі три. Ну, мабуть, це головний хід, бачимо так. Каруана грав. Гельфанд за біло, що каже вже, що є сенс в цьому. Так. Ну, можна з бе шість починати, але різниці немає. Тобто два нулі, слон жі два, бе шість. Підірвали структуру два нулі. Або кінь на бе п'ять. Кінь на бе п'ять, граємо слон е п'ять. Далі хочемо вдарити на це п'ять, зіграти ферзь шість. Чому це не обов'язково можна і віддавати слона? Так, ну, після розміну. Чому ферзь бе сім? У нас дуже гарна фігурна гра, можна пішака віддати. Ну да, але кінь бе три, кінь це один, ферзь бе два, ми все відіграємо. Ну, кінь бе п'ять ніхто не грав, два нулі все грають. Ну і тут можна грати слон е п'ять. От бачимо, що якісь партії були, є позиція. Слон еф чотири Мороні грав, слон еф чотири, слон це шість, вже F, сумнівно. Така от грова позиція. Далі. Теж слон де шість. Ну, дуже це розмінюється гарно для нас. Немає проблем. Ну, Росія каже, що та чотири найкращий хід. Це дивно, до речі. Беремо де п'ять. Чиняємо слона, е чотири треба грати. Дивний хід.
Тура бе вісім. Віддаємо пішака, Е Д, Е Д. Це точний порядок ходів, примушуючи кінь на де п'ять, тому що якщо зіграти кінь де п'ять, кінь де п'ять Е Д, білі не б'ють пішака, грають кінь на де три. Ну, Свідлер не точно зіграв. Ну, тут кінь де п'ять треба бити, тому що вже кінь де три, слон це три, і тут слон джі чотири, з ініціативою. Ну, це нормально для нас. Далі на бе два забираємо. Ферзь де п'ять. Так, ну і бачимо, що далі ми просто підіграємо цього пішака через хід кінь Е два. Ну, слон Е три білі самі можуть віддати. Так, ну все. От, це точний порядок ходів. Білі не можуть того ж самого зробити. Так що кінь на це два точніше хід. Також бачимо, що тут тура де вісім грали, також на позицію. Мабуть, це критична лінія а чотири, але бачимо, що також Д нічия. Ферзь де три, тура б вісім, тура де один. Граємо. Або А С Б, А Б, чотири. Слон б сім було зіграно, але слон шість покраще, тому що займаємо центр, граємо за ініціативу.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Також можете оформити спонсорство на канал.